Все сфотографувала. Пішли. Єва привикла кожного дня купатися сьогодні вночі. Спить і каже, йдемо в басейн, йдемо в басейн. Так? Скучила за басейником? Так? Вийшли трошки погуляти. Завтра субота, я йду на роботу на цілий день. Єва буде з Данилком бавитись, а з понеділка вже в садочок. Бо Єва розслабилась, 2 тижні вже не ходила в садочок. Один тиждень робили ремонт в групі, другий тиждень. Не бійся, то мотоцикл, ходи. А другий тиждень ми відпочивали. Замовили собі суші, там заберемо і підемо, можливо, на стадіон, трошки посидимо, поки ще сонце. Прийшли на стадіон, взяли собі такі смачненькі суші. Останні літні дні.
Дай руку.
Два руки такого.
Два руки?
Дві руки.
Дві руки, да. Два руки.
Фу, смачно поїли, тепер йдемо. Треба трошки. Я вам показую всякі трюки. Купили кашку голубам? Ой, зараз голуби будуть ситі.
Що там грязно, не торкайся. З'їв кавун і не.
Так, зараз Єва нагодує голубів, так?
І
І потім підуть спати, так, поїдять і підуть спатки.
Давай.
Сенькі.
Де підійдеш?
Високо кидай, і вони зараз прилетять. Кидай, догори. Давай, тільки не все зараз.
Сипай, чуть-чуть. Все, все, піднімай.
Піднімай догори.
Є. Булька, зараз все висипе, віддай.
Догори підкинь.
Та ходи сюди, та де йде. Все, тато не йде. Ти чувак
О, до нас прилетіли голуби. Єва пішла.
Де? Тримай.
Thank you.
Все, бач, голуби си.
Чуєте, які звуки? У нас в парку проводиться фестиваль. Від самого ранку вже музика, налаштовують звук. Зараз підемо поглянемо, що там.
Вийшла трошки подивитись, що тут. Такий релігійний захід.
А в ній постать сніжно-біла,
Наша. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила.
Колись давно покохали один одного парубок та дівчина.
Українських гір. Пахнуть краще всіх парфум, мов килими квітують полонини, трембіти голос розганяє сум, купаються у хмарах верховини, смарагдові ялини гомінкі легенди вітру тихо вповідають, у говір той вливаються струмки, про край карпатський всі пісні співають.
Привітик! Ти мала листочок такий гарний?
Так.
Сьогодні перший день осені, 1 вересня. Так? Завтра Данилко йде до школи. Ми вийшли під вечір трошки прогулятися. Давай ручку.
На морозиво я? Так?
Я тут
Тато зараз собі щось замовив.
Зайшли в квітковий, взяла ще Данилкові завтра на 1 вересня. Ой, тобто вже завтра 2 вересня на лінійку квіточки. Поїли морозиво, йдемо додому. Зустріли перший день осені. Дуже красивий, такий білосніжний. Трішки гуляємо, йдемо додому, бо завтра на лінійку. Доброго туманного раночку 2 вересня. У нас за вікном погода говорить, що вже осінь прийшла. Відчувається таке осіннє повітря. Ми збираємо з школи. Сьогодні наш Данилко йде перший раз в перший клас. Тому готуємось. Світло вимкнули. Збираємось в темноті. Данилко, прокидай. Я вже також готова. Дивіться, яка школярка, так? Маю ще в запасі 2 роки. На сьогодні Данилко йде перший клас, мої похресниці Софійка та Юля. Я навіть Єву залишила вдома. Поведе братика до школи, так? Зустрінемо зараз всі на шкільному подвір'ї, тому що дівчатка йдуть до однієї вчительки, Данилко до іншої. Мої першачки готові до школи? Данилко, ти готовий?
Так.
І ти готова, Єва? Ну, супер.
Мама, дай мені руку.
Все сфотографувала. Пішли. Підготовка до лінійки. 11 клас буде і перший клас тільки. Софійка, яка красуня. Встаньте туди. Ще Юлю візьміть. Зараз ще Юля прийде. Ома красуня Софійка. Треба ще Юлю пошукати. А Олега нема? Мар'яна з Юлією. Ще одна моя похресниця. Скоро ти, Єва, підеш до школи. Через 2 роки. Я розплакалась, теж хочу кульку. Ну, підемо зараз купимо, Євочка.
Заводять генератор. Нема світла.
Батьки.
Сьогодні в нас традиційне щорічне свято знань. Свято вічне, юне, світле, радісне і особливе.
Отож, вітаємо оплесками перший А клас із класним керівником Грицею Діаною Євгенівною.
З Данилка вчителька.
Ми дякуємо сьогодні нашим Збройним силам України і всій нашій освітянській родині. І нехай збуваються всі ваші мрії. Я бажаю, щоб в тому особливому навчальному році мрії ваші збулися. Переможного всім навчального року! Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Садочку пісня солов'я. Рідна Україна, червона калина, найрідніша батьківська земля. Україно, ми твоя надія, ми нащадки славних козаків. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. У школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька.
Всі дітки пішли в школу. У зв'язку з випадками ковіду батьки чекають біля школи. Зараз буде півгодинки урок і потім. Ходи, Єва, ходи. Заберемо Данилка і підемо трішки відсвяткуємо перший день в школі, так?
Я вже приміряю себе в ролі школярки. Та? З телефоном. На цьому коридорі я також вчилася. Ось це мій клас. 4 роки тут, але тут все було зовсім по-іншому. Такі зелені були лаковані панелі, а зараз все так біленько. Побілено.
Чий день народження сьогодні? Нашого першого В класу. Ми вже справжні учні, ми отримали посвідчення, що ми вже є тут в класі. Кожен із них гарно помилочка є тут. Так. І я вітаю вас і ваших батьків, і бабусь, всіх, хто присутній сьогодні, з цим першим днем. Все, молодці. Сідайте швиденько на свої місця.
Зараз буде спільна фотографія і додому.
Ой, клас! Ой, <laughs> давай сам буду.
Поки тепла ще погода, сонечко. Прийшли на майданчик, трошки погуляємо, замовили суші. Данилко, все вже швидко темніє, 9 година, вже темно, лягаємо спати. Так що бавтеся. Годинку другу і все. Де я? Я тебе не бачу, де ти?
Я там.
Ти там? Ходи, мама покатає. Така схожа, як в Польщі качелька тут поставили. Таку спеку холодна кава саме то. Покатати?
Так.
Сунься, мама біля тебе сяде. Надіюсь, витримає? Витримає гойдалка?
Так. Дивись, Данило, ми там.
Угу.
Я буду спати. Мамо,
Тримайся, тримайся. Ти не тою стороною наділа капелюшок. Але нічого, так теж гарно.
Ні.
Але гарно, під ногами осінь, листя, а погода літня.
Отам, ой, отам. Білка. Білка.
Білка, білка, білка.
Білка. Вот там, вот там.
А чого ти горішки? Чого ти горішки не принесла? М?
Я вот.
Нема вдома. А за наших першачків. Дзень-дзень-дзень. Успіхів у навчанні.
Та ні. Ура, перерва. Йдемо забирати нашого школяра перший день. Сьогодні два уроки було.
Цей клас, четвертий. Третій клас має.
Данилко, ти знаєш, як зайти додому зі школи? Знаєш? Так біля церкви. Ми близько живемо. Так що тиждень бабуся поводить, потім сам будеш ходити, добре? Добре? Сподобалось тобі в школі? Будеш ще ходити?